Ну що, ювілейне, ви готові порвати?
Я не запомню даже.
Крок в сторону з правої. Два. А тепер розвертаємо колінко до себе. Раз. Розвертаємо від себе. Два. Готові повторити? Поїхали. І раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Самі. Давайте. І раз, два, три і чотири. Молодці. Продовжуємо далі. Будь ласка, без мене, готові. І раз, два, раз, два. Молодці. З'єднуємо все разом. В сторону. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Залишилась права ніжка вільна. Підніміть її, потрусіть нею. А тепер лівим плечем розвертаємось назад. Робимо крок з правої ноги вперед. Крок. Ось там стоять помічники, ось на ті будинки. З правої ніжки крок вперед. І крок. Хлоп. Ліва. Крок. Хлоп. Молодці. З'єднуємо ще раз. З лівої, вибачте. І ліва. Два. Раз, два, три. Раз, вниз. Раз, вниз. Права. В сторону. Ліва. В сторону. Є. Вниз. Ліва. Вниз. Права. В сторону. Ліва. В сторону. Ще раз. Два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Вперед. В сторону. Раз, два. І остались. До правої ніжки повертаємося на праву ніжку. Правим плечиком назад. Раз. Ліву приставляємо, носочки, п'яточки цілуються. І два стрибочки високо наверх. Раз, два. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три, чотири. Права в сторону, ліва в сторону. Поворот. Закрили. Раз, два.
Раз, два, три і чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот і наверх. Ще раз. Молодці.
5, 6, 7, 8. Ще раз спочатку раз. 7, 8, раз, два, три і 4, 5, 6, 7, 8, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Зупиняємося ще раз.
Ногу не, ногу не переносимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, без веса, просто рівно. От, потім знову. Зі мною, помаленьку. І раз, два, дві рівні ноги. Одна нога. Три, і на дві нозі сидить, підніми собі ногу. От і все, далі. Раз, два, і в сторону. Три. Положено, рука, руки, ноги. Раз, два. Тоже пряма вес. Нога.
Два, три і чотири, п'ять, шесть. І ще раз. Хорошо, тепер самі два рази подряд, і я мовчу. Пять, шесть, семь и раз, два, три и четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три и четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять.
Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
Пять, шесть, семь, восемь.
Ще раз. І раз.
Тобто ви приходите так само на репетицію, з вами додатково займаються. Репетиція у нас в четвер.
Нет, вы скажите, кому, они не поняли. Шаг сделайте. В серых штанишках девочка и в шортиках шаг вперед сделайте.
Ви йдете в резерв.
Остальные прошли.
Це значить, що ви будете більше займатися, понятно? Остальні пройшли. На четвер сюди.
Лариса, на котру годину?
На 6.
Ширше давай. Ширше. Так, готується, ви не зупиняєте. Хореограф з вами до нас танцює, то прийшов. П'ять, шість, сім, вісім. І самі далі. Раз, два. Сім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Нет, не мальчик, девочка.
Девочка. Раз, два.
Зачем ножку криво выставлял? Там же прямая ножка выставляется. Что ж ты такой кривенький, кривенький локти? Три человека останьтесь, сейчас другая группа будет. Остальные
Але всі вони спрямовані на удосконалення управлінської, перебуваючи у Дубна сьогодні. Це була навіть не розповідь, це була з'явилися свіжі думки, погляди і можливості зробити щось так, а щось інше по-своєму в освітній галузі ми будемо вважати інноваційними.